У Сумах віддали останню шану захиснику України Дмитру Кірієнкову. тридцятитрирічний боєць помер шістнадцятого травня у Львові. Про це повідомив офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук. Солдат Дмитро Кірієнков перебував у розпорядженні командира сухопутних військ України, повідомив Руслан Флорчук. Відспівали воїна опівдні у храмі святого апостола Андрія Первозванного.
Сьогодні ми прийшли віддати останню шану загиблому бійцю Дмитру Кірієнкову, який віддав за батьківщину своє найцінніше – життя. І ми прийшли провести його в останню путь, приносимо щирість співчуття родині і всім, хто знали Дмитра. Вічна пам'ять та слава загиблому воїну-захиснику.
Нормальний хлопець, хороший хлопець був. Просто забрав, так вийшло. Жалко, сумуємо, переживаємо. Жена і син є.
Після закінчення в Сумах школи і училища Дмитро жив і працював у Харкові, розповіла його сестра Тетяна. Там одружився, у родини з'явилася дитина.
Він пішов на війну з самого початку, захищав батьківщину свою. Він був гарною, порядною людиною, дуже ще молодий, ще жить і жить. Ну, так сталося. Осталася жінка, дитина.
Поховали загиблого бійця на алеї слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.